Привіт, малята! Відгадайте, що це? Через море океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель. Корабель гудить. У-у-у. Повторіть, як гудить корабель? У-у-у. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком У. Коли ми вимовляємо звук У, губки звужені та витягнуті вперед. Повітря вільно виходить з ротика та не зустрічає ніяких перешкод. Горло працює. Чи можемо ми проспівати звук У? Так, звісно. Значить, цей звук голосний, і ми позначимо його кружечком. Пригадайте, а які ще голосні звуки ми з вами вже вивчили? Це були звуки А та О. А зараз ми з вами пограємо в гру. Плесніть в долоні, коли почуєте звук У. А, У, Б, У, Н, У, К, У. Молодці, дітки! Прослухайте віршика та намагайтеся запам'ятати усі слова, які починаються на У. Усміхалася Устинка, я маленька українка, я удосвіта вставала та узори вишивала. Які слова ви запам'ятали? Усмішка, Устинка, українка, удосвіта та узор починаються на звук У. Дітки, подивіться на картинки та назвіть їх. Фартух, індик, хустка, учитель, кіт, стакан. А тепер оберіть ті картинки, в яких є звук У. Слово фартух. В ньому є звук У? Так, звісно. А у слові індик є звук У? Ні, немає. А в слові хустка є звук У? Так. У слові учитель є звук У? Так. А в слові кіт є звук У? Ні, немає. А у слові стакан?
Також немає. Звук У може ховатися у словах. Якщо слово починається на У, він на початку. Якщо слово закінчується на звук У, він в кінці. А якщо слово не починається і не закінчується на У, то він посередині. Це суп. Подумайте і скажіть, де в цьому слові сховався звук У? Він посередині. Це учень. Де у слові учень сховався звук У? Він на початку. Це шуба. Де у слові шуба звук У? Він посередині. Це страус ему. Подумайте, де у слові ему звук У? Він в кінці. Це удав. Де у слові удав звук У? Він на початку. Дівчинка заблукала у лісі та гукає «Ау!». Повторіть, як гукає дівчинка? Ау! Ау – це склад, у ньому декілька звуків. Скажіть, який звук ми вимовляємо першим у складі ау? Перший звук А, він голосний і ми позначимо його кружечком. А який звук іде після звука А? Далі ми вимовляємо звук У, він також голосний і ми позначаємо його кружечком. Всього у складі АУ два звуки – А та У. А це буква У. Прослухайте про неї віршик. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Дітки, так скажіть, на що ж схожа буква У? Вона схожа на рогатку. А як ви вважаєте, на що ще схожа ця буква? Букву У можна викласти із рахівних паличок.
Також букву У можна написати. Спробуйте, у вас все вийде.